Вкотре школярі Тростянеччини долучилися до молодіжного обміну між Німеччиною, Польщею та Україною і вже повернулися з новими враженнями. Завдяки тісній співпраці влади Тростянецької громади та відділу освіти з різними іноземними партнерами, учні третьої та четвертої школи, які полюбляють математичний напрямок, заполонили себе новими враженнями у Альхорні, що поблизу Ольденбурга. Упродовж десяти днів діти взяли участь у навчальному математичному проєкті. Він передбачав не лише культурний відпочинок дітей у Німеччині, а й обмін знаннями з точних дисциплін.
Ми проводили заняття з дітьми, проводили вікторини, квести, різні розваги. Ну, звичайно, цікаво було те, що ми готували вночі заходи, а вдень ми з дітьми працювали, проводили ці заходи. Якщо порівнювати рівень знань дітей, яких повезла я в своїй групі, наприклад, із сумськими, з тими ж самими львівськими, поляками, німцями, то я можу сказати, що наші діти молодці, вони працювали на рівні.
Мовний бар'єр учні подолали і в той же час підтягнули рівень англійської. Більшість дітей, які перебували у Німеччині, наразі думають про посилене вивчення іноземних мов.
Ну, не дивлячись на те, що у нас була довга і тяжка дорога, мені все сподобалося, оскільки це дало мені такий поштовх на, на вивчення іноземної мови.
Мені дуже сподобалось, особливо ця атмосфера. Я ніколи не була за кордоном, і тобто вперше поїхати, і це дуже круто було. Тобто саме більше мені сподобалось те, що можна було розвивати англійську мову, тобто найкраще, і в мене тепер з'явився стимул дальше, далі її вивчати, тобто покращувати. Хочеться вивчити ще якісь мови.
Діти брали участь у проєкті «Математика навколо нас», де обмінялися досвідом та відкрили для себе Німеччину.
Мені сподобалось те, як у нас все було насичено, що у нас було все сплановано, що у нас майже не було вільної хвилинки, а, і ми просто приходили, засипали, просипались і дуже весело проводили час. Мені також сподобалося, що я змогла завести нові знайомства, поспілкуватися з іншими людьми іншої нації, змогла потренувати свій англійський, дізналася трішечки про саму Німеччину, про її культуру, про архітектуру. Мене дуже вразила архітектура.
Довга дорога до Альхорну була важкою, але, прибувши до майбутнього місця проживання, емоції перебороли втому.
Поїздка до Німеччини справила на мене дуже велике враження, тому що це взагалі інша країна, інші міста, ти все якось це все по-іншому сприймаєш.
Навіть як ми тільки в'їхали, уже неначе ти в іншому світі бо є, бо ти якісь інші будівлі, інші дома. Мені дуже сподобалися вітряки, які там були. Я ні разу не було в мене такої думки, що я там жалкувала. Ні, я прям, е, якщо б можна, мені б здається, я б там би ще, може, на місяць залишилася або їздила б так би кожен рік, бо це прям неймовірні враження були.
Діти знайшли багато нових друзів, у тому числі і з інших країн.
Найбільше запам'яталося, що я е, знайшов е, також друзів старше себе, і ми зараз підтримуємо контакт.
Я познайомилася ближче з деякими дівчатами з моєї школи, але окрім українських е, людей, я ще знайомилася з німцями е, та поляками, які були з нами в групі по навчанню з математики і також їздили з нами на екскурсії. Е, Ми е, намагалися з ними дружити, розмовляти, е, як могли, тому це ще непогана соціалізація для дітей.
Учні разом зі своїми вчителями побували у багатьох історичних, незвичайних та захоплюючих місцях.
Мені сподобалась е, екскурсія, коли ми їздили до міста Бремен. Мені дуже сподобалась архітектура, різні пам'ятки. Я побував на місці е, бременських музикантів.
Були ми в багатьох містах, але мені дуже сподобалося місто Клопенбург. Воно мене захопило своєю якоюсь старовинною архітектурою. Ми саме відвідали такий музей, який був як старе поселення. Там були різні ем, е, дома такі вже, е, можливо, там дев'ятнадцятого століття. Е, я трішечки дізналася про побут е, людей, які там жили, про, е, про їхні різні особливості буття, життя, і це мене дуже сильно захопило.
Три дні були екскурсії до, до моря і до, получается, до різних міст красивих. Там були, получается, в некоторых містах були старинні вулички, ми там ходили, гуляли. Запам'ятався дуже великий замок в Бу- в Бранденбургі. Дуже великий замок. І там біля нього були, ну, ці старовинні ж вулички, великий дуже він був.
Мені запам'яталося, як ми їздили до моря, як ми їздили в Клопенбург. Там були бременські музиканти.
Нашою е, останньою поїздкою це е, було, е, була подорож до моря та до міста Тосенс. Це все було в один день. Ми е, відвідали Північне море. Е, воно е, було дуже гарне, е, при тому, що була тоді Дуже вітряна погода, от, але ми все одно побачили дуже гарні краєвиди, відвідали сувенірні магазини, придбали собі магніти. Ми надзвичайно захопилися такою природою, живою. Це було дуже гарно.
Відпочити від страшних подій, які щодня відбуваються в нашій країні, дітям вкрай необхідно. Тому ця поїздка стала немов ковтком свіжого повітря для них.
Діти були більш урівноважені, е, ну, не було тривог. Але ви знаєте, е, був такий момент, коли прилетів літак, і все одно внутрішня тривога якась є. Так, ми були далеко від е, України, але, але ми спілкувалися кожного дня, ми знали, які там новини відбуваються в Україні, переживали, але ну так, діти трішечки заспокоїлися і взагалі настільки поглинула математика дітей, чесно, нам ніколи було і дихнути. Да.
Упродовж усього часу перебування за кордоном діти відкрили для себе надзвичайно багато цікавого. До речі, усі витрати взяла на себе німецька сторона.
Це, мені здається, я запам'ятаю на все життя, і там, коли вже будуть в мене там діти, я їм буду там це все розказувати, як там я була колись там в молодості, в, в цих всіх в Німеччині, в цих всіх різних містах. Бо це реально це запам'ятовується на все життя.
Я дуже рада, що я поїхала. Це дуже цікавий досвід. Всі, хто сумніваються і мають таку можливість, їдьте. Це дуже гарна можливість попрактикувати англійську мову і знайти нові знайомства.
Дуже вдячна. І я дуже хочу, щоб всі діти там побували, бо це того вартує. Тобто дуже велике дякую.
Я б хотіла щиро подякувати за можливість прийняти участь в такому математичному проєкті «Математика навколо нас», по-перше, нашому голові, а по-друге, всім, хто долучився і надав нам можливість е, подорожувати і попасти саме за кордон у Німеччину. Щиро дякую. Щиро дякую за теплий прийом пану Крістіану і пані Олені, які створюють такі проекти. Проектна діяльність відбувається в Ольхорні різного роду. Вони нас запросили саме на математичний проект. За теплий прийом, за дружні стосунки і за можливість того, що наші діти беруть, мають можливість брати участь в таких проектах.
Співпраця з міжнародними партнерами триває. До Німеччини уже поїхали учні другої школи, які є вихованцями шкільного лісництва Нескучанське. Вони вже працюють в міжнародних групах над своїми природничими проектами, активно спілкуються з новими закордонними друзями, фотографують рослини та обмінюються знаннями про них у Альхорні. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.